Всім великий привіт, Сінсеї! Зустрічаємо осінню колекцію Fashion дві тисячі двадцять п'ять і зустрічають милі гномики. А гномики така милота, як не купити, то хоча б подивитися. двісті сімдесят гривень коштує милий гномик з таким носиком, бараболькою. Так, гарбузова колекція в таких оранжевих, помаранчевих відтінках, кухоль з тисненням, з узором сто сорок дев'ять гривень коштує. Такий важкуватий, але досить зручний. Оця ручечка, петелька, за що тримати, то зручна. Ну і тарілочки везуть гарбуза на машині. Все в такому вестерн, хеллоуін американському стилі, гарбузи. Тут можна щось тримати, цукерочки, печеньки або просто зберігати щось класненьке, сумочка, ваза. Ваза, наприклад, сто п'ятдесят гривень. І гномики ще поховалися знизу, притаїлися. Вони тут живуть, але вони вже інші. У них светри, бачите, вони золотисті мають шапки, вони такі легші. А що це? Вони спутані разом чи що? Це парні, так, чотириста шістдесят гривень. Хлопчик і дівчинка, тобто це пара, яку не можна розлучати. Ну і, в принципі, пари не повинні розлучатися, тому це все дуже правдоподібно і реально. А, в неї хвостики є, а у хлопчика борода. Сукні сіточки шістсот гривень. А, нові сукні появилися в бордовому кольорі з мережева прошва. Ось такі мережевні класні сукні. Ярусні донизу, в довжині міді, в складі котон. Ціна сімсот гривень вільного силуету. Такий стиль бохо. Ну, на жаль, вже літо закінчилося. Я думаю, що це більш літній варіант, чим осінній. Костюми, коричневий колір. І жакет, він з поясочком акцентним. Ось так. Якби елегантний, він напівприталений і ще є поясочок. вісімсот гривень. І в складі, думаю, що є трішки віскози, можливо. Так, п'ятнадцять відсотків віскози є, поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. Ну, колір коричневий, але не зовсім коричневий, а трішки до гранатового. На такий а, трендовий колір цієї осені. Непоганий і хороша якість, а ціна не є високою. Ці класичні лонсліви мені подобаються, триста сорок гривень в складі віскоза. Такий віскоза, поліестер, еластан, трикотаж легесенький. А ще є ось такі лонги.
В Animal Print є такі, а є ось такі. І це поліамід з еластаном, і ціна досить низька, триста сорок гривень коштують. Кардиганчики сто відсотків котон, я вже їх показувала, але ще раз покажу, бо йду собі так мимо і показую все. Можливо, хтось не бачив сто відсотків котон, класичні елегантні кардигани. І ціна не є високою для такої якості, сімсот гривень коштує такий кардиган в'язаний. Добавилися такі курточки, як натуральна замша, це бомбери. Досить схоже, тисячу гривень без гривні. Якісне пошиття, застібається і на блискавку, і ще на кнопочки. Ось такий бомбер, тільки знизу гумка, а от рукавів немає, якби з гумкою. В цілому для моделі бомбер то якби пасувало, щоб тут ще була гумка. Так, що ще є? Ось такі толстовочки, біленькі, з блискавкою. Можна прикупити ще трикотажні штани в білому кольорі або в чорному, або темно-синьому, і буде костюм. І тут в складі котон і поліестер. Ціна чотириста шістдесят гривень. Крутючі молодіжні спіднички, ну і не тільки молодіжні, хто відважний, то може собі до таких е, якихось матових колгот чорних можна купити шортики, спідниця, шкірзам візуально досить нагадує натуральну шкіру, з зав'язочкою ще плюс, і збоку застібається на блискавку. І ціна цих шортиків шістсот гривень з високою посадкою. Отака милота, такий стиль класненький. Так, ще такі кардигани появилися. шістсот шістдесят гривень, в складі акрил, білий і в бордову смужку. Оверсайз, дивлюся в розмірі ікс ес, плечі приспущені, м'якесенький досить. І середньої щільності, не є такий легесенький, а непоганий досить. В бордовому кольорі курточки шкірзам, м'якесенький шкірзам і красивий бордо, такий до ягідного. А, і ціна шістсот шістдесят гривень коштує така курточка. Ось. Суконь з прошви навезли, показувала бордову, вона інша, вона була по-іншому е, пошита. А ось така чорна є, і зараз зі знижкою чотириста шістдесят гривень. В складі теж є котон. Що мені ще сподобалося, я, по-моєму, показувала іншому моєму відео, я показувала блакитні, ось такі в'язані джемпери, а ще є в рожевому кольорі. Такий зефірно-рожевий колір, і тут прекрасний склад, в складі є віскоза. І ціна невисока, триста дев'яносто гривень. Зараз покажу ще блакитний, нагадаю.
Не легесенька в'язка, досить добротна. І в складі щось вісімдесят відсотків чи сімдесят вісім відсотків є віскози. Ось так. І, опа, і є блакитний такий ще. Ось в двох кольорах. Такі приємні кольори. І якість просто мега класна. Блакитний колір і рожевий. Такі штучечки, такі кофточки на короткий рукав, реглан рукавчики. Хочу таку толстовочку а, з теді хутра. Це не курточки, я показувала курточки були, а тепер появилися а, такі толстовки. Без ось така основа, якби кудлата, чуть-чуть утеплена. І оце теді хутро, цей матеріал з блискавкою, з блискавкою або змійкою, ще можна казати, бокові кишені. І ціна, о, шістсот шістдесят гривень. А чого так дешево? Я думала, ну гривню вісімсот це точно. вісімсот-дев'ятсот я розраховувала саме на таку суму. Непогано за такі гроші. В пісочно-бежевому кольорі. Дуже класнючі, дуже-дуже. Так, сподобався такий а, осінній тепленький стиль. Досить м'якусінькі, класні. Це називається «Хочу, хочу, треба купляти». Так, вкорочені жакети теж якийсь такий тренд, і багато хто пише, що це писали модно зараз, сімсот гривень коштує такий жакет. Особливо, коли до високих штанів якихось. О, побачила класне пальто, зараз покажу. Так, а це Вікторія Гарденс Львів. Ось таке пальто в коричневому кольорі півтори тисячі гривень. Шоколадний колір, пальтова тканина. Ось таке. І з поясом плюс. І застібається на гудзички, і зав'язується на пояс. Ось така красота. Не пам'ятаю, який тут склад і чи вони були взагалі в моєму огляді, бо я пальт багато в минулому відео показувала і позаминулому. Так, підкладка сто відсотків поліестер і верх сто відсотків поліестер. Но в резерват дві з чимось, кругом менше двох тисяч, дві з половиною тисячі не буде ніде коштувати. Ще побачила якісь такі цікаві спідниці. Так. Прийшла весела компанія, всі щасливі. Сінсей піднімає настрій. <laughs> Особливо молоді, тут всякі такі штучки цікаві є. Ось така спідничка по косі кроєна в довжині мідаксі, легесенька тканина і віскозна, причому шістсот гривень. Клітиночку з гумкою в поясі. Вона довга досить, така довжина мідаксі, можливо, навіть у кого низький ріст, то буде в підлогу. Ось так.
Рукавиць дуже багато, і ще такі рукавиці є без пальчиків. Просто ви собі пропихаєте пальчик і все. Ціна такої штучки сто сорок дев'ять гривень, а ось ці рукавиці за дві пари я показувала в минулих своїх відео сімдесят дев'ять гривень, тобто одна пара коштує сорок гривень неповних. Ось такі рукавички є. Так, шапки. І така шапка сто дев'ятнадцять гривень, є різні кольори. Це новиночки, є чорні, бачу, а ще можна хомутика собі докупити. Вона подвійна, ця шапка. Думаю, що це акрил повний. Думаю, що це повний акрил. Так. Мимо проходили дівчатка, досить молоді, десь років шістнадцять-сімнадцять, і дуже розумну фразу вони сказали, але я повністю не почула текст, але лише, що немає резону більше тратити, якщо а, ті самі фасони і та сама тканина є в Сінсеї. А, думаю, які мудрі, яка мудра зараз пішла молодь, двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось така спідничка з віскози, а, зі знижкою, так що знижки ще є. Ви хочете придбати дешево, то в Сінсеї знижки завжди на багато позицій товару є. А ще така з стовідсоткової віскози є в такому принту. Ну і такі ще є, дуже багато різних, різного літнього одягу є зі знижечками. Я багато говорю, можливо, когось це дратує, але пояснюю, чому. Тому що пишеться музика. І а, приходиться вирізати кадри. Розумієте, авторські права заявляються. Тож, скільки я повторяла, але все одно хтось знайдеться, хто напише, що я багато говорю. шістсот шістдесят гривень. Шифонова спідничка без знижки. З гумкою в пояс, ярусна донизу. Так. І що ще класного? Класні шорти зі знижкою. Ось, наприклад, джинсові чотириста шістдесят гривень, розшиті а, такими перлинками, камінчиками, варіонка називається, джинс. І зі знижкою. А їхня ціна була а, сімсот гривень. Штани палаццо стовідсоткової віскози можна купити за двісті дев'яносто гривень. тридцять сім відсотків знижки, чотириста шістдесят гривень коштували такі штани. Якась торба така а-ля базар висить. Напевне, вона теж продається в відділі господарських товарів. І ціна п'ятдесят дев'ять гривень. А, але класні є штани бежеві. Ай, людей багато сьогодні. Так, ну завжди тут багато, а сьогодні особливо. Сьогодні особливо. Теплесенькі в'язані штани. І я вже показувала їх і розказувала, а вони ще є. І сімсот гривень всього-навсього. Дуже вони класні, і ще такі є. Але ці бежеві набагато кращі по якості. Я їх рекомендувала і рекомендую ці штани. Дуже-дуже стильні.
Які класні черевики. Вони комбіновані ще текстилем під замшу. На такій високій тракторній підошві, мега-мега стильні, тільки погляньте. Оці я показувала в минулих своїх відео, такі черевики панчохи, а ось цих не було. Так що вони появилися тільки що, і я вирішила вам одразу показати. І ще скажу в ціну. А, зі знижкою чотириста гривень. Зі знижкою клас. Також ці кросівки я пропонувала і рекомендувала. Тут зверху йде як органза, а з-під цієї органзи ось так шнурки зав'язуються. Дуже класна модель, закос під дорогий, дорогу модель. Класненькі, вони легесенькі, ці кросівки, і ціна на них, зараз скажу, і ціна на них вісімсот гривень всього-навсього. Ось такі кроси. Ще такі кросівочки теж легесенькі, дуже якісно пошиті. Це шкірзам, видно, ніби під натуральну замшу, але насправді, насправді це шкірзам. І їхня ціна сімсот гривень. Знижечок немає поки що. Легенькі і досить моднячі. Ось так. Ви хочете класний бюстик, то можна в Сінсеї придбати з хорошим пушапом ось ці. Такий навіть написано пушап, серйозний. І ціна триста сорок гривень. І трусики ви точно підберете. А ще ось такий з мереживом є бюстик, теж розкішний. І ціна триста сорок гривень коштує всього-навсього. Можна собі купити. А вибір просто шалений, просто шалений. Маленькі сумочки через плече триста сорок гривень. З текстильною ручкою застібається на блискавку. Добре, в дорогу хто їде, в поїздку, ви їдете за кордон, наприклад, в Польщу, <laughs> ну, наприклад, я говорю, і для документів вам щось треба, так? І ось така сумочка, вона не, як би сказати, м'яка, що ви навіть під одягом вам добре буде, як засунули куртку, і всередині оця сумочка може бути, розумієте, через плече ви собі так, щоб коли ви тривожитеся за документи, за гроші, то ця сумка буде досить непогана для поїздки, досить непогана. Які трусики в рубчик, і це за дві пари. Ну, це еластична тканина, такі спортивні труси, натуральний оцей хлястик, ця ластовиця. І ціна за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Коричневий колір і бежевий. Молодь любить, хоча вони з еластичної тканини, але вони люблять е, не комфорт, а стиль і красоту, якби. Знову кроси, непогані, досить стильні, це в новиночках. Рекомендую ось такі легенькі, і ціна їхня, напевне, теж десь біля вісімсот гривень, я думаю, шістсот шістдесят гривень. шістсот шістдесят гривень ось такі кросівочки. Бомбери для хлопчиків сімсот гривень. Класненький. Тут пальтова тканина, якби, і а, патент з трикотажу, з гум, такої Гумки. Ну, не гумки, а така в'язка. Понизу з підкладкою досить якісний. Цей від одинадцяти до дванадцяти років на сто п'ятдесят два сантиметра росту. А є різна широка розмірна сітка. Я от а, бачу, що є і меншенькі, і більші. Ось ця класна курточка, але вона з цупкої еластичної тканини. Це така куртка спорт, вона ще має от з-під низу такий манжет. Теж підліткова, сто шістдесят чотири а, росту, шістсот шістдесят гривень. Но тут різний ріст є, треба дивитися на все. Просто вирішила показати ціни на курточки, які фасони є. Ось така, подивіться, яка класненька, такий помаранчевий колір. Тут відсвітлює штучка, якщо йде темнувато зі школи, там, то супер, бо є антиблік з капюшоном, така яскрава, точно буде видно здалека вашу дитину. Вигідно такі куртки купляти, хто хвилюється, хто, коли дитина сама звідкись там повертається з тренування або ще зі школи, вісімсот гривень. І видно, що тут водовідштовхуюча верхня тканина і капюшончик, тобто куртка якісна і на свої гроші просто супер. Для дівчинки з хутра теді в сердечки рожева така курточка з підкладкою стібаною, дуже класненька. Теж є пару розмірів з капюшоном і отака стібана рожева з синтепоном підкладочка. М'якесенька і ціна на висока шістсот шістдесят гривень. Можна купити її на різний ріст. Ще шубки є в Animal Print хутро шістсот дев'ятнадцять гривень. І я бачу, що їх тут є багато і є на різний ріст. І в чорному кольорі теж є ось така просто глянцева, класна шкірка. Така ж сама ціна, а тут хутро якби трішки краще по якості. Тут краще, але ціна одинакова, напевне. Зараз я подивлюся. Теж дуже класні ось ці курточки, але вони легші вже. шістсот двадцять гривень. Ось так. Красота. Красиві червоні шарфи, ну не тільки червоні, є бордо, беж, чорні, але ось ці червоні непоганої такої якості. Хоча це, напевне, поліестер за такі гроші. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, то зрозуміло, що це поліестер, але поліестер поліестерові теж є різниця, якби треба дивитися. Так, а чого ж я нічого не бачу, який склад? Десь я про... А, сто відсотків поліестер. Бачите, от різниця є між тим і тим.
Це для Хеллоуін, все таке страшне. І це що, кісточки, такі свічки в формі кісток, вперше таке бачу. Ой, щось таке класненьке. І ціна цих свічок сто сімдесят гривень за дві свічки. сто сімдесят гривень. А ще такі свічки є. Все тематика Хеллоуін. Так, ще такі є. Так собі аромат, скажу чесно. Таке собі. Стаканчики за десять стаканчиків п'ятдесят гривень. Так, ще в формі гарбуза і кота є чашка. І така чашка коштує сто дев'яносто гривень. Інтер'єрний декор, статуетки і ціна двісті двадцять гривень. Якась така абстракція, таке сучасне типу мистецтво, невідомо що це, ні на що не схоже, але дуже стильно. <laughs> Але дуже стильно. Оце я, мене кусочок є, мене кусочок є. Для тортиків, для тортиків купа є, їх саме менше беруть, і їх саме більше, я бачу, залишається. Різні тарілочки є. Це нові появилися, їх не було. З будиночками це вже якась така різдвяна тема, бо ялинки, хатка, глибока така тарілочка. Я думаю, що вже помалесенько будуть Різдво виставляти. сто двадцять гривень коштує. Ось така миска. Так, ще такі є, якби різдвяні. Думаю, що так, сто двадцять гривень, ще такі є. Салатники, мисочки. Я з таких суп їм. Для мене це не салатник, а, а для супу, для борща. Ось такі непогані. Так, і ціна таких тарілочок сто сімдесят гривень. Ось так. Хлібнички дуже стильні, металеві. Так. Все е, складають, перескладають. Напевно, я кажу, буде зимовий вже різдвяний товар, тому що на півпусті полиці все совують в такому, знаєте, швидкому темпі. триста дев'яносто гривень коштує. Дуже стильненька оця хлібниця металева. Ну, друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Швабра на мене чуть не впала, якась така швабра модняча. Чуть не знаю, чуть не Dyson. <laughs> Називається Dyson від Сінсею, а-ля Dyson. Так, ой, вона на мене паде, оця швабра. Ну що, всім па-па, чи як? Подивіться, яка класна штучечка з якою а, кришечкою. Така в стилі luxury. В стилі luxury. Для наших братів менших поїлочка і для їжі на а, такій гумовій підставці. Але ціну я вам не скажу, напевне, або скажу. Так, хто ще на зв'язку, сто дев'яносто гривень коштує. сто дев'яносто гривень. Ну точно, всім па-па.